Всесвіт народився з вогню. Полум'я – символ Божої сили. Перед вогнем пращури молилися. Через вогонь офірували жертви. Вогонь був їхньою надією і їхнім життям. І неважливо, що це – велике вогнище на горі чи малесенька свічка у храмі. Є повір'я, що слова «Бог» і «багаття» з одного кореня. Знак вогню – хрест. На перехрестях у колишні часи вирували багаття, вказуючи шлях мандрівникам. Багато хто з них ішов до краю землі у пошуках істини. На цьому шляху знаходилось і останнє перехрестя Всесвіту, побіля якого палало найбільше багаття. За ним починався великий степ, де немає доріг, а лише небо і земля. Це перехрестя називали Україною. Вишня – священне дерево для кожного українця. Його обов'язково садили біля кожної хати. Говорять, що всесвіт українця – це його оселя, а от оселя українця – це цілісінький всесвіт. І от зараз ми завітаємо в гості до пана Савки. І він покаже вам справжню Україну. Йоган Георг Коля, німецький географ, писав у тисяча вісімсот тридцять восьмому році. Українці живуть в охайних, завжди підтримуваних у чистоті хатах, які начебто усміхаються до тебе. Господині не задовольняються тим, що кожної суботи миють їх, як це роблять голландці, але ще й раз на два тижні білять житло. Від того хати на Україні виглядають вельми чепурними, немов би свіжо вибілене полотно. Далі буде розповідати пан Савка, а мені лишиться так само, як вам, тільки затамувати подих і слухати.
Хата, світлиця для Поліщука – це його храм. Вона прикрашалась відповідним чином. Рушники на образах, на вікнах та ті прикраси, які були в хаті, вони збагачували духовний світ приміщення. Напроти мисника знаходилась чудова поліська піч. Вона була свята, до неї звертались як до особи. У випадках, коли господар чимсь був незадоволений в хаті, він міг грюкнути, сказати «Я б тобі сказав, да піч в хаті». Тобто піч поважалась як особа, яка годувала, на якій спали, на якій вигрівали свої захворювання. Тому піч, свята піч завжди стояла на північ задом. Неповага до тих сил ворожих, які ходили за хатою на північній стороні.
Фух. Ні мікстур, ні пігулок, ні уколів, тільки трав'яні настої і лежанка на гарячій розпаленій печі, і всі ваші болячки від радикуліту до гарячки тікатимуть, як нечисть від великоднього яйця.
Найшанованішим кутком у хаті був святий угол, його називали покуть, домашній іконостас або червоний куток. Образи, які знаходилися на покуті, звісне діло, несли за спокій в хату, Божу силу, Божу благодать. Тому вони і прикрашалися найкраще. Та стіна, яка знаходилась біля покуті, вони завжди орієнтувались на схід сонця. Два віконечка від червоного кутка, одне віконечко на схід сонця і друге віконечко на схід сонця. Господар, піднявшись рано вранці, дивився на образи і обов'язково бачив перші промені східного сонця. Сонечко прийшло, дав Бог день, дасть Бог і їжу. З лівої сторони за столом знаходиться лава. Вона завжди знаходиться на одному місці, вона ніколи не пересовувалась в інші кути. На лаві сідали і знали, що це ближче до покуті. На лаві спали, і коли відправляли людину в останню путь, то останню ніч в хаті проводила покійник небіжчик теж на лаві.
Ой, благодать! Ось чому у наших дідів спина ніколи не боліла. Бо вони спали на твердій, рівній лаві, а не на м'яких перинах.
Візитна картка господині – це мисник, який відповідав характеру, настроям домогосподарки. Вона виставляла найкращий посуд, завжди лискувати тарілки та горщики сяяли, вони завжди були найкращі. Горщик, якого ви бачите зараз, він як подоба людини. Його шанували як людину, до нього звертались як на ви, тому що він годував, він напував і він був охоронець дому. Майстер, який виробляв горщик, він завжди казав: дай Боже, щоб сьогодні горщик гарний вийшов, дай Боже, щоб випалився, дай Боже, щоб продався, і дай Боже, щоб він вам приносив насолоду і щоб страви були смачні. І назва горщика, ось це горщик-плескунець, він має такі ж назви, як і людина. Ось його п'ятка, оце його тулуб, оце його шийка, оце його горло. І розмір горщика завжди визначався від потреби, що будуть готувати в ньому. Але завжди завужена частина була не меншою, чим приблизно такого розміру, щоб шмат м'яса добре вкладався і щоб ложкою можна було його дістати. Корець – дуже чудова і цікава річ, коли хлопця приймали в ватагу, то йому наливали відповідно наливки, повний корець до самих країв. Хлопець готувався до цього періоду, він повинен нахилки випити, а тут один літр. І відповідно цілий вечір бути у ватазі на певному виду. І не сваритися, і не сп'яніти. Якщо не витримав екзамен, до ватаги хлопець не буде прийнятий. Відповідно, в нашому мисничку є і чоловічі речі. Ось напиток для чоловіків. Це прототип нашого спиртного напою горілки. Він дуже слабенький, градусів не більше двадцяти. Він вироблявся шляхом відстоювання е, житньої браги, зливали, відчищали і отримували такий червоненький напій, в який додавалась калина, і пригощали своїх гостів.
Да. Не знаю, як ці хлопці випивали такий ківш Калинівки. Її буквально трішечки. Візьмеш, і вже тобі весело і гарно. Ваше здоров'я. Ляпота.
Майстерня чоботаря. Відповідно, і одяг повинен бути як у майстра. Халат – обов'язкова річ, щоб не замастити одяг. Майстер одягав халат і сідав до роботи. Для того, щоб пошити чоботи, треба перш за все мати, з чого його робити. Тому чоботи були найко-, найкоштовнішою річчю – двадцять рублів, а корова коштувала рубль. Тому чоботи, звісне діло, були дорога річ і не кожний собі міг дозволити. Тому і пан Савка поки що в постолях на чоботи не заробив. Яким чином майстер чоботар шив чоботи? Він брав полотняні нитки, в них засукував щетину дикого кабана, і ця щетина використовувалась як голка. Майстер, коли закінчував шити дратвою чоботи, він викидував цю нитку, брав слідуючу нитку і продовжував шити. Підошву відповідним чином кріпили на дерев'яні цвяшки. Ось такий дерев'яний цвяшок робився з берези, забивався в підошву і мав надзвичайно велику силу тримати замість клеєвих підкріплень. Ось в цьому черевичку можна побачити, що підошва вже зносилась повністю. А цвяшки дерев'яні настільки сильно тримають підошву, що, здається, тут якийсь використано надзвичайно міцний суперклей.
Комора – справжнє царство робочої людини. Усі інструменти українців мали свої, суворо визначені функції. Наприклад, сокирою, якою майстрували, не можна було навіть відрубати курці голову. Якщо на інструмент потрапляла кров, він міг принести нещастя.
Для зберігання зернових поліщуки використовували кадоби. Кадоби робили з сосни. Ось таку зрізану сосну видовбували за два-три роки дуже маленьким простим шкрібком, вишкрібаючи, і таким чином робили, розширювали отвір з малого до великого. Кадоби використовували для зберігання зерна, для зберігання полови, для зберігання різних припасів, в основному круп.
Не знаю, як там дід, а я, мабуть, би його років і за п'ять не видовбав. Хоча, якщо спробувати, може, щось і вийде. Допомогти ніхто не хоче?
Для того, щоб отримати хліб, треба змолоти зерно. Після того, як його обмолотили, ось жито, гарненьке жито, почищене, господиня добре його перевіяла, засипали в отвір між каменями. І господар або його діти, хлопці, як правило, тому що це важка робота, це хлопоча, для жінок вона не підходить. Між двома каменями є борозди, в які попадає зерно, і камень об камень перетирає його. Те зерно, яке випадало ще не розмолочено, його господиня решетом пересівала. Мука зразу використовувалася для домашніх потреб, а зерно недомелене знову засипали в камінь. І таким чином продовжили до того моменту, поки зерно не перемелите.
Отак попрацюєш на жорнах цілий день, і хліб, який вийде з цієї муки, буде здаватися тобі солодшим від найсолодшого меду.
Оце наші сіни. Всі працюють, роботи в них багато. Треба вичесати, треба нитку насукати, щоб прядива було досить. Дівка на виданні, в скриню треба скарб. Тому робота ця важлива і необхідна.
Ткацтво з'явилося ще десять тисяч років тому. Його вважали найпочеснішим видом жіночої роботи, а до всього інструментарію по виготовленню нитки ставилися з величезною повагою. Прядка в українців вважали весільним подарунком нареченій від молодого. Інколи на її виготовлення доводилося рубати ціле дерево.
Аж самому хочеться сісти за верстат. Але це жіноче царство. Сюди чоловікам зась. Говорять же в Україні, що прядка – це дар, вручений Господом Богом самій Єві.
Кузня – необхідна річ для поліщука. Тут кувалися всі металеві речі, починаючи від ухналя, цвяшка для підкови, сама підкова, плуг, сапка, лопата. Тому це святе місце для коваля. Коваль, приходячи на роботу, перш за все обдивлявся свою кузню. Він молився Богу, хрестився на святий вогонь, і це йому дозволяло підходити до самого кузня, виконувати роботу. Він віддав почесті вогню, який повинен розігрівати метал, і підходив до кузні, дивився свої молоти для відрубування металу, для розбивання металу, провіряв їх на накувальні, дивився, чи міцно тримаються молот, тому що при, під час кування не буде коли оглянути інструмент. Інструмент повинен бути налаштований до роботи.
Первісне слово «ковати» означало мистецтво взагалі. Праукраїнці вірили, що коваль може викувати чарівну зброю, пісню, слово. Бог Сварог кував у своєму горні людські долі, тому молодята приходили до коваля, щоб благословив на весілля та викував золоту обручку на щастя.
Ковалю, перш за все, потрібен був метал. Метал ковалі не виробляли, вони брали готовий метал, чи то розплескана якась частина, чи то кругляк, і використовував для виковування найскладніших і найвеликих речей. Ось ці лещата виготовлені майстром ковалем. Коштували вони одинадцять рублів золотом. Це дуже цінна річ для коваля. Коваль не кожен міг зробити, але кожен повинен був мати. Ті цепки, підкови, скоби, які знаходяться в кузні, коваль дуже ретельно до них бережно відносився, адже це його мозолі.
Я на кузні попрацював п'ять хвилин, а вже відчув, як разом зі втомою в тіло вливається сила. Втома від фізичної роботи не йде ні в яке порівняння із тією втомою, яка зараз косить людей у нашому світі. Це вам не вісім годин за комп'ютером сидіти. Українська хата мислилася нескінченним ланцюгом людських доль, що простягнувся аж у всесвіт. Всі у ній були разом. Давно померлі пращури, ті, хто живуть нині, і навіть ті, хто тільки має з'явитися на світ. Усі вони збиралися навколо родинного вогнища і усі чекали приходу весни, Великодня, сонця і тепла.
Оженися, комен, та на нашій хаті, вижени із хати темряву прокляту, дай Боже світла, дай Боже здоров'я, всіх на посвіт закликаю.
Ви побачили справжню Україну. Усе це прийшло до нас із далеких-далеких часів, іще сонячного трипілля. Сім чи вісім тисячоліть на цій землі традиції, ритуали, обряди, звичаї трипільців, скіфів, потім праукраїнців, русичів і врешті-решт українців ніколи не переривалися. Тому якщо ви хочете більше дізнатися про цей неймовірний світ, прошу за мною.